Студентство – це особливий світ, в якому варто хоч колись побувати. Студент – це унікальна людина. А бути студентом Бобровицького фахового коледжу імені Олександри Майнової – це прожити неймовірно захоплююче студентське життя.
Друзі і тусовка, це гарна розстановка, є. Я хочу, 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 хочу відриватись. Я хочу, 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 хочу тусуватись. Я хочу, я хочу, я хочу відриватись. Я хочу, я хочу, я хочу тусуватись, є.
Студентські роки – нелегка пора. Це роки, коли людина шукає і знаходить себе у житті.
Сьогодні
Студентські роки запам'ятовуються і не забуваються, бо це найкращі, найсвітліші моменти у житті, які, на жаль, були затьмарені війною. Бажаємо вам наснаги, терпіння, віри у власні сили і нашу спільну перемогу, яку ми будемо святкувати під мирним небом.
на кожен день це свято, та їх і так багато. Сьогодні п'ятниця, значить, завтра можна спати.
Студентські роки, напевно, найщасливіші в житті кожної людини. Відчуття щастя і повної свободи, океан мрій та можливостей. Студентське життя найцікавіше і найрадісніше. І недаремно говорять, що від сесії до сесії живуть студенти весело.
Хочу, я хочу тусуватись, є.
Студентство – це найпрекрасніша пора, про яку, мабуть, мріють усі школярі. А також студентство за усіх часів було і є символом молодості, веселощів і першого кохання.
Мене ніщо не обмежить, та поки будуть сили, поки не світає, я чую.
Студентство – це відмінний шанс побачити новий світ. Це пора нових знайомств та знаходження міцної дружби на довгі, довгі роки.
Я хочу, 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 хочу відриватись. Я хочу, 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 хочу тусуватись.
Прийміть найщиріші вітання від колективу відокремленого структурного підрозділу Бобровицький фаховий коледж імені Олександри Майнової Національного університету біоресурсів і природокористування України з нагоди Міжнародного дня студента. Бажаємо вам міцного здоров'я, ставити перед собою досяжні цілі та досягати їх. Таким кредом має бути сучасного студента.